Кропивничанин Андрій Гончар, колишній військовослужбовець, демобілізувався за станом здоров'я. Розповідає, на фронт пішов добровольцем у перший день повномасштабної війни.
26-го ми вже отримали зброю і приступили до своїх обов'язків. Служив в нашій теробороні 121 бригада, 174-й батальйон. Отримав поранення під Сєвєродонецьком, селище Борівське. Тяжела ступінь була контузії. І в Дніпрі лікувався, Львов, Мукачево, і вже закінчував Міжгір'я, а потім постійне лікування вже по місцю. Лікування продовжується і зараз.
У Кропивницькому військові та ветерани, які мають поранення, можуть отримати грошову допомогу. У 2023 році на програму підтримки учасників війни з Росією та членів їхніх сімей виділили 79 мільйонів 587 тисяч гривень. На 2024 рік – 103 мільйона гривень. Програма фінансується з міського бюджету. Допомога після поранень, контузій та травм видається одноразово. Її розмір – 20 тисяч гривень. Розмір такої ж допомоги з обласного бюджету – 15 тисяч гривень, розповіла директорка департаменту соцполітики Юлія Вовк.
Але якщо військовослужбовець отримав не одне поранення, да, тобто він отримав одне поранення, потім вилікувався і повернувся на бойові позиції, отримав ще поранення, то він може звернутися і кожного разу після отримання поранення.
Військові та ветерани, які мають поранення, подають документи на обидві допомоги у Центрі надання адміністративних послуг.
У 2023 році, наприклад, було передбачено 12 мільйонів 680 тисяч і отримали дану грошову допомогу на 590 постраждалих військовослужбовців. На 1 березня то у нас грошову допомогу отримали 109 постраждалих військовослужбовців на загальну суму 2 мільйона 580 тисяч гривень.
Замість військового, який на лікуванні, подати документи можуть його рідні. Потрібна заява, копія паспорта, ідентифікаційного номера, довідка зі шпиталю, довідка переселенця за потреби, банківські реквізити та посвідчення учасника бойових дій. Якщо посвідчення немає, приймають витяги з наказів військової частини.
Ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день не всі військовослужбовці ще отримали посвідчення учасника бойових дій. Копія довідки медичних закладів, які підтверджують поранення, з тим, що дане поранення вони отримали під час участі у бойових діях. І копію документа, що підтверджує з військової частини, яка підтверджує безпосередню участь військовослужбовця в захисті батьківщини.
Говорить, після опрацювання документів міською радою допомога надійде за 1,5 місяці. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.